Приносить осінь свято на крилі, із горобини золотим намистом. Зі святом ми вітаємо вчителів у сяйві айстр і багряним падолистом.
Професія учителя важлива, вона цікава, клопітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маю честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил своїх і йшли вперед на благо України, даючи настави і життєвих сил.
Учитель на диво завжди креативний, Зум і онлайн успішно долає. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає.
Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємним здивує щодня. Із вчителем завжди працюють активно, йому в цілім світі ніхто не рівня.
Всесвітній день мандрує по землі, онлайн працюють впевнено всі учні, у вайбері гортають сторінки, з учителем, як завжди, нерозлучні.
Хай буде мудрість, вчителю, твоя для мене одкровенням на майбутнє, бо схожа ти на справжнього героя, бо дистанційно з учнями присутній.
Удачі, успіхів, натхнення і продуктивності щоденно, енергії, ентузіазму, щоб посміхалися весь час.
Хай кожен день успішним буде, будуть порядні поруч люди, хай цінують вас у колективі, ви будете завжди щасливі.
Хай слово вчитель буде завжди святим і чистим на землі. Бажаю вам міцного здоров'я, щирої радості безхмарних, благословенних днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень заради рідного краю і незалежної України. Нехай кожен успіх будь-якого з ваших учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, проведений вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в майбутнє та надію на найкраще, миру та перемоги. Зі святом вас!
Учителю, блаженний день, коли зробив ти вибір, служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, добро у юній душі сіяти святе.
Свята й праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній вчитель, це від Бога, ти не йдеш, летиш у світ.
Дитяче серце у твоїх долонях, допитливе, відкрите і просте, тобі довірив Бог, його наповнить святим зерном, що згодом проросте.
Щоб у дітей душа розквітла, щоб легше йшли вони у світ, ведеш за руку їх до світла з маленьких літ, з маленьких літ.
Хоч нелегка твоя дорога, та серце вибрало таку. Ти є учителем від Бога, хоч маєш долю нелегку.
Але живеш у по правді світлі і впевнено йдеш до мети, живи ж сто літ у мирі й світлі, і ніби зіронька світи.
Вчителі, таких як ви ніде нема, учителі, пам'ять про вас завжди жива, учителі, даруєте нам два крила летіти, що своє щасливе майбуття. Прагнете нас всіх навчити, як штурмувати висоту, що майбутньому усім робити, щоб уся земля була в цвіту, для нас ви як друг порадник, у хвилину допоможете важку, нехай вітер посмішки та квіти, ви знайдете на своєму шляху, учителі. Таких, як ви, ніде нема, учителі. Пам'ять про вас завжди жива, учителі. Даруєте нам два крила летіти, що своє щасливе майбуття. За невтомну працю вашу до землі уклін низький, низький, прийміть щиру вдячність нашу, за цей труд учительський важкий, нехай добре вам завжди живеться, без нещастя, смутку та біди, і нехай шкільна малеча вам приносить радість завжди, учителі. Таких, як ви, ніде нема, учителі. Пам'ять про вас завжди жива, учителі. Даруєте нам два крила летіти, що своє щасливе майбуття.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!